Всім вітаннячка, друзі! Сьогодні буде у нас осіннє знайомство і тест-драйв, і відеоогляд на Yamaha VOX. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на рідинному водяному охолодженні. От, я б сказав, що це скутер от, класу Toyota Prado серед скутерів. От щось таке. Джипчик такий е, незвичайний, масивний, з красивим таким собі урбаністичним дизайном, такий егоїст трошки, я б сказав, тому що місце є ще для другого пасажира, але зроблено воно так гарно і стильно, скажімо так. Прикольний, цікавий, комфортний апарат. Ну і вже будемо дивитися детальненько, хто його не знає, знайомтеся. Дивіться. По скутеру, що можу сказати, двадцять дві тисячі пробігу, сімсот вісімдесят три кілометра. От він в прекрасному стані. І дехто фантазує, що двадцять дві тисячі це багато. А якщо це рідний пробіг, друзі, тому я б сказав, двадцять дві тисячі це для японської техніки нічого. От він реально новенький і виглядає візуально, і технічно. І ви можете уявити, що на такій техніці можна проїхати вісімдесят-сто тисяч кілометрів. Дуже надійна. От, скажімо так, техніка, скутер практичний, комфортний. Що у нас по передній гумі? Дивіться, сто двадцять на дев'яносто на десять. Це велика така товста гума. От, якраз для наших доріг. Так, з такими шипами, і причому нова. От реально стан новий. Це не якась там дешева гумка. Стоїть Shinko. А, двадцять, а, вісімнадцятого року гума ця. По стану реально нове колесо. Shinko. Де воно зроблено? Не видно, друзі. Але реально хороша гума, яка прийшла з Японії разом з оцим скутером. А, Корея. Made in Korea. Корейська гума. От така. Далі, по пластику. Він в рідній фарбі і от в заводському стані, в такому прекрасному зберігся. Але завжди є але. Ось дивіться, по лакофарбовому тут трошечки лак зліз. Е, база. От, а так прекрасний стан. Білий перламутровий колір. На сонечку переливається, такий гарнючий-гарнючий. От, е, по крилу передньому, в принципі, без питань взагалі. Оригінальна рідна фара.
І, до речі, Vox, хто, хто знає, хто не знає, відмінність буває на звичайній пружинній вилці і на гідравлічній, як у нашому випадку. Тут гідравліка, він набагато м'якіший, комфортніший, довговічніший по вилочці. Ну і, звичайно, зовсім інший комфорт порівняно з звичайною пружинною вилкою. Дизайн, ну, дизайн дуже цікавий і, і на вигляд, і по практичності. Так, тут у нас знаходиться великий бак шістдесят чотири двадцять. Ну, я сумніваюся, що він двадцятого року, цей Vox. Якось нам потрібно визначити рік випуску. Тут може бути на пластику, да? Тут на що? А дванадцяте щось. Ой, друзі, як важко розбиратися з цими всіми маленькими такими пімпочками, хто коли зроблений. нуль перше дві тисячі першого року, скоріш за все, цей Vox, але це не точно. Зараз будемо дивитися, дивитися на шлангах, як то кажуть, гідравлічних. Часто вибивається рік, але в нас тут передні гальма барабанні і гідравлічних шланг немає, тому зараз будемо дивитися в якомусь іншому місці рік випуску. Як то кажуть, буває така естафета у скутерів. От, також під сидіння можна пошукати, глянути. І ми тут не знаходимо нічого, бачите? Я не бачу таблички чи ще чогось. Тому е, рік випуску залишається загадковим поки що. Е, можна ще зняти цю кришку акумуляторну, подивитися там рік випуску цієї кришки. Ну, я орієнтуюся десь на... А, хто, хто помітив, хто не помітив, отак виглядає багажник. Він такий довгий, як то кажуть. Ну, водичка сюди влазить, от, от таке. Рідні оригінальні зеркала. Шикарні зеркала, друзі, вони також якби дорого коштують, оригінальненькі, в стиль і так далі. Сидіння довелося пере, перешити, тому що пірване було трошечки. Так, по задній частині, бачите, також зліз лак, чимось про, прочухали. І ось подряпинка є. І так, ліва частина, ліва частина практично ідеальна, я б сказав. От дивіться, нема жодної подряпини, все шикарно. Рідний один ключик. Так, далі, далі. По варіаторній системі все оригінал. Абсолютно. Ремінь, варіатор, ролики. Замінив амортизатор під мою вагу в дев'яносто кілограм, набагато комфортніше стало, тому що оригінальний чи рідний, як його назвати, помер. Гальма в прекрасному стані.
Бачу, що немає тут у нас катафотіка, як то кажуть, такого відбивача. Треба, потрібно пошукати, поставити оригінал. Ну, це не, якби не критично, але японець не прислав нам його з ним. Стан шикарний, я ж кажу, це така стильна річ. Легкосплавні диски, задня гума, дивимось, сто двадцять на дев'яносто на десять. Також в новому стані, абсолютно новенька. Отак виглядає. Це, здається, їхня заводська ей ар сі. Заводська їхня така комплектна гума. Вони, як правило, на такій гумі і приходять. Але буває й на от такій шипатій. Тобто можна, в принципі, зробити е, заміну вперед-назад, і... але не бачу сенсу. Коротше кажучи, гарна, шикарна гума по скутеру, і це коштує нормально грошей. Ця гума, я вам скажу. Е, далі, що можу сказати? По хромчику, в принципі, живий, гарний такий стан. Десь в хорошому місці зберігався, не під дощем, тому що на відкритому повітрі вони часто тут ржаві, такі, хромчик погано збережений. Ну, одним словом, важко знайти от такого шикарного по стану Вокса. І так, по правій частині, бачите, тут є подряпинки, ось дві-три штучки. Я їх там плюс-мінус в тон під, підфарбував, але все одно такий колір, ну, важко підібрати. Це оригінальний такий, він, бачите, молочний білий, чи як його назвати, ну, перламутровий. Шикарний стан. Вважаю, пластик е, залишити в рідній фарбі — це, ну, більший плюс. Можна пофарбувати також, і це буде, ну, просто ідеально і взагалі-взагалі. Але сильно хорошо можна зробити. Коштує гарне фарбування під сто долярів, друзі, тому якщо комусь хочеться, можна і фарбувати техніку, доплюсувати сто долярів до його вартості і отримати ідеального коня в такому прекрасному стані. Вокси мені подобаються. На жаль, вони рідко трапляються в такому стані, тому і ціна відповідна, якщо щось є хороше. Підібрати скутер, друзі, можна на будь-який бюджет. От таку ж саму модель можна отримати там на сто-двісті долярів дешевше, але знову ж таки питання тільки в станові і пробігові, в загальному догляді за технікою, як за нею доглядали перед Бібіка працює, все перед вами. А якщо ви берете щось таке японське, хороше, воно служить, друзі, десятки років. І, і то це, як на мене, при, при такому активному використанні на кожен день чистенько двигунчик працює без зауважень. Мені подобаються ці хромові елементи. Взагалі Вокс такий шикарний такий гробік, тумбочка, хто як його називає, але дійсно він, от, я ж кажу, як якийсь в світі автомобілів великий такий комфортний джип. З зручною посадкою, от, метр дев'яносто. До речі, друзі, я вже е, осінь, і я вже одягнувся. От такий в мене комбінезон, друзі. Тепленький, можна запригувати в, в тому одязі, в якому ви ходите. Є захист на коліна і так далі. От. о ікс ес дуже непогані вони такі костюмчики, тому одягайтеся тепленько. І, в принципі, можна насолоджуватися ще цією погодою, коли немає дощика. Навіть сьогодні без рукавичок. Приємна така спокійна погода. Якраз познімати для вас ці мультики, огляди. І самому мені подобається, і у вас, як у клієнтів, набагато менше питань, коли техніка перевірена до найменшої деталі. І залишається подивитися, як, як він біжить. Максимальна п'ятдесят п'ять. Більше той танк їхати не хоче. Ну, я вам скажу, що на такій техніці не хочеться швидко їздити. тридцять п'ять сорок і дуже приємно, і дуже комфортно, стильно, тим більше на теплу пору року.
Шикарний економічний апарат. Кому сподобався Vox, купуйте. Від себе дійсно рекомендую. Дуже-дуже надійна, гарна техніка. Ну і, друзі, ставте вподобайки, вони будуть корисними. Заходьте на телеграм-канал, обирайте інші варіанти, апарати для себе. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть огляди інших, інші пропозиції для вас. Тому до нових зустрічей. Всім дякую.